Ті емоції, які ви зараз передасте нашим хлопцям, нашій команді. І це дуже важливо, і з цією емоцією ми зараз... Гра, яку ви любите, щоб вона була забезпечена усім, відбувалася. Ми на Євро!
Ну, давайте усі разом запросимо збірну України. Украина!
Капітан команди Руслан Ротань, В'ячеслав Шевчук, багаторазовий чемпіон і володар Кубка України, неодноразово визнавався найкращим гравцем України, чвертьфіналіст Кубка світу Олег Гусєв, чемпіон і володар Кубка України Артем Кравець, Денис Гармаш, чемпіон і володар Кубка України Євген Хачеріді.
Наших футболістів відчувають себе в єдиній родині. Згадуємо про ті буремні події, про ту звитягу, про той подвиг, який здійснюють на сході нашої держави. Вони з кожним гравцем збірної України, з кожним, хто зараз тут на Михайлівській площі. Слава Україні! Слава нації! Украина!
Ми любимо вас, і вся наша сила, напевно, для вас.
Наша футбольна збірна. Шановні футбольні вболівальники, які охоплюють всю Україну від сходу до заходу, від північі до півдня. Шановні і дорогі співвітчизники, десятого червня в столиці Франції розпочинається величезне європейське футбольне свято. І для нас, для українців, величезна радість і величезна приємність, що серед цих двадцяти чотирьох команд є наша українська футбольна дружина. Ваші оплески!
Восени минулого року у Франківську, коли ми разом з членами Федерації футболу відкривали новий стадіон, величезна кількість дитячих футбольних команд підписало цей прапор. Цей прапор був разом з нами на переможному матчі з Словенією, який приніс вдачу. І дозвольте мені подарувати цей прапор вам. Бажаю впевненості в власних силах, бажаю перемог, бажаю успіхів і бажаю гідно представляти Україну. Слава Україні!
Прапор капітану збірної України Руслану Ротаню. Дякую, пане президенте.
Впервые. С нами всегда были воины АТО, наши герои, на каждой игре, и, и за рубежом, и на стадионах Украины.
Коли почалась війна,
На сцені Євген Межевікін хвилюється набагато більше, ніж на полі бою. Але вчора в Євгена був день народження. І в мене прохання, привітаємо Євгена з днем народження!
Артема Федецького, гравця збірної України. Артема, будь ласка.
Добрий день всім. Дуже приємно, що так багато людей зібралося зараз тут разом з нами. Я впевнений, що більша кількість дивиться зараз нас по телевізору. І з свого боку, з боку команди, хотів вам подякувати за те, що ви завжди були разом з нами. У радісні хвилини, у хвилини перемог і, звичайно, у не дуже хороші часи, коли збірна, можливо, показувала той футбол, який би ми самі цього хотіли. Але весь відбірковий цикл, ваша підтримка завжди відчувалася. І цей е, неважкий футбольний шлях ми пройшли разом, тому що ми були всі разом. І у відбірковий цикл, і матчі, звичайно, плей-офф проти Словенії. Так що дякуємо за це. Ну і, звичайно, велика подяка нашим героям, нашим воїнам, які зараз в зоні АТО, адже в мене досить багато друзів та знайомих, які пішли добровольцями, які зараз перебувають у прикордонних військах України. Ми ними пишаємося, ми їх любимо, і вони наші герої. Це ті люди, які кожен день, ризикуючи своїм життям, роблять все можливе та необхідне, аби ми з вами, українці, жили у щасливому та мирному небі. Так що велика їм подяка і низький уклін. Вони наші герої, ми ними пишаємось. І хочеться сказати пару слів про нашу збірну, адже е, зараз багато різних показують е, по телевізору різних ситуацій. Хочу сказати одне від себе, що зараз у збірні немає ні Дніпро, ні Шахтаря, ні Динамо, ні Зорі. Зараз є національна збірна України.
Де, де у всіх в голові та в серці Україна лише єдина батьківщина. І кожен з свого боку, кожен футболіст, тренерський склад зробить все можливе, аби ви, наші болівальники, наші сім'ї, наші дітки, наші батьки пишалися нами. І ми зробимо все необхідне, аби прославити нашу Україну, нашу державу за її межами. Адже в нас Україна одна, Україна єдина, Україна понад усе і слава Україні! Дякую.
Дякуємо, дякуємо, Артеме. Шановні, завжди він разом з вами, разом з командою. Давайте проводимо президента оплесками. Спасибі.
Міста, де відбуватимуться матчі, докладають максимальну
Шановна українська громада, шановні тренери, шановна українська спільнота. Я впевнений в тому, що прикладом для нашої сьогоднішньої збірної є виступ України на чемпіонату світу дві тисячі шостого року. Я щиро бажаю нашій українській дружині, тренерському складу, нам, вболівальникам, побачити українську збірну, спроможну перемагати на смарагдових газонах Франції. Слава Україні!
Дякую, Григорію Михайловичу. Ну і з вашого
інфраструктуру. Вболівальникам будуть запропоновані. Власне, Україна зіграє у місті Лілі.
відбулося.
Я думаю, що...
Держави. Ми прибули, щоб передати силу Карпатських гір і гірських потьоків.
І прошу показати на екрані, прошу, будь ласка, показати на екрані, як відбувався процес ось цей урочистого прання цих футболок у гірських водах Прута. Будь ласка, увага на екран.
Це, на думку уболівальників Івано-Франківщини, допоможе українським футболістам перемагати найдостойніших і дуже сильних суперників. У високогір'ї Карпат бере свій початок з джерела на схилі Говерли ріка Прут, що впадає у Дунай, найбільшу водну артерію Європи. Вона разом зі своїми притоками охоплює територію вісімнадцяти європейських країн. Щире бажання спільно підтримати збірну України з футболу привело до цього джерела прикарпатських уболівальників. Благословили нашу команду і представники духовенства усіх традиційних конфесій. Після спільної молитви вони освятили для українських гравців футбольну форму.
Хто хоче отримати м'яча? І ще, і ще, і ще!
Кому пощастить більше?
Давай, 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 давай! Денис! Кидай! Ну, кому?
Можна подалі, подалі туди вибити один раз, щоб пощастило комусь. Аж там далі, так. Далеко-далеко, Микита Шевченко. Найбільш дальній удар, браво! І Денис Гармаш, заключний подарунок, далеко вибив Денис. Ну що ж, і так само я впевнений, що ми далеко зайдемо, як на Євро дві тисячі дев'ять, де Денис із колегами стали чемпіонами. Ну що, друзі, ми дякуємо вам за ці проводи, дякуємо хлопцям, побажаємо їм натхнення, побажаємо їм удачі, будемо тримати за них кулаки.
Олекс...
Ой, у лузі, лузі, та й пісня лється, а дівоче серце додому.
Кому еще нет?
Дала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали, їхали.
Витя Коваленко! Спасибо. С победой со вчерашним. А ручкой будет писать? Натяни немного. Не-не, вот так, натяни. Да. Да. Да, возьми. А, тебе дали?